Літня пора додає роботи інспекторам ДАІ, адже малеча залишається без шкільної опіки і відсутність нагляду дорослих збільшує ризик попадання дітей в ДТП. Аби запобігти травмуванню дітей на дорогах, Державтоінспекція вишукує найкращі методи профілактичної роботи щодо попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Вартові доріг розпочинають цю роботу влітку саме з оздоровчих таборів. Правильне виховання підростаючого покоління, прищеплення поваги до професії працівника органів внутрішніх справ та безумовного дотримання правил дорожнього руху – це питання домінуюче в довірливій цікавій бесіді з маленькими школярами. Також працівники профілактичної служби ДАІ нагадали малечі, як потрібно переходити дорогу, де саме в салоні автомобіля відповідно до правил можна перебувати неповнолітнім під час руху та як поводитися під час їзди на велосипеді. А також дітей ознайомили з правилами дорожнього руху на перехресті та зі знаками регулювальника.
З початку року в столиці було зареєстровано 62 дорожньо-транспортні пригоди за участі неповнолітніх, на жаль, в яких 3 особи загинуло і 74 отримали травми. Переважна більшість дорожньо-транспортних пригод за участі неповнолітніх трапилась, коли вони були в якості пішоходів. А на другому місці в цьому сумному такому списку у нас є діти, які знаходились в автомобілі в якості пасажирів. Державтоінспекція традиційно проводить тематичні уроки в пришкільних літніх таборах. Сьогодні ми завітали до однієї з шкіл Дарницького району, попрацювали з дітьми, нагадали їм про правила дорожнього руху. Також були і, скажімо, просмотр мультфільмів з тематики правил дорожнього руху, і вже практичне заняття з інспекторами біля службового автомобілю. Всіми цими діями хочемо навчити, привчити дітей ще з малку. Нехай вони в майбутньому будуть і пішоходами, і водіями, але вони повинні знати правила дорожнього руху. Це збереже їх життя і здоров'я.
Дітлахи уважно слухали розповіді вартових доріг і самі залюбки хизувались своїми знаннями дорожньої грамоти. За правильні відповіді вони отримали світловідбивачі та інші подарунки. А наостанок цікавого візиту діти пообіцяли, що вони не лише самі не порушуватимуть правила дорожнього руху, а й слідкуватимуть за тим, щоб цього не допускали оточуючі їх дорослі. Запам'ятали, от регулювальник вам сьогодні показував, що там було цікавого?
Що якщо він що не можна йти в нього за спиною, можна йти тільки, наприклад, ось так по дорозі або ззади по дорозі. І ще І ще якщо він показує вгору, тоді треба увагу.
Розкажи, будь ласка, що ти сьогодні на уроці засвоїв?
Що не можна ганяти дуже, дуже швидко на дорозі.
Якщо немає зебри і світлофора, то надземним або підземним.
Коли ти переходиш, треба дивитись направо і наліво. Коли ти дивишся направо, треба йти до середини і подивитись наліво. І тоді ти можеш вже прийти, якщо немає машин.